Вибратись на природу в останні теплі дні осені для когось є значне задоволенням. Походити посеред дерев, подихати чистим повітрям, позбирати гриби чи просто розвести багаття для шашлику доставляє чимале задоволення. Але ж вогонь у будь-якому випадку потрібно контролювати. Рятувальники спільно з лісівниками постійно проводять профілактичні заходи щодо недопущення пожеж в екосистемах області. Проте, незважаючи на це, чотирнадцять загорянь цього року все ж таки зафіксовано. Природоохоронці у свою чергу не перестають нагадувати, як правильно і безпечно розводити у лісі багаття.
По-перше, для того, щоб розвести багаття, потрібно вибрати місцину, щоб вона була якби, ну, мінімум п'ять метрів від дерев, щоб не було кущів, щоб була чиста галявинка. Потім ми, якщо знайшли таку дану ділянку, ми розчищаємо її до ґрунтового покриву, розгортаємо листя. Після того, як розгорнули, ми можемо розпалити. По завершенню обов'язково вогонь має бути потушений, ну, бажано водою.
Для відпочинку в лісах існують спеціальні рекреаційні майданчики, які створені для масового відпочинку населення, де передбачено і розведення вогню.
З метою створення безпечних умов відпочинку для населення створено такий рекреаційний майданчик. Тут люди можуть відпочити, пожарити шашлики, придбати потрібні товари, працює магазин «Лісовичок». Для дітей також є качелі, горка. Тобто люди можуть хорошо відпочити. Багато є бесідок, мангал є для приготування шашлика, можна пожарити. Дрова також можна придбати у нас в магазині. Ці майданчики є по всій області і вони створені вздовж автомобільних шляхів. Тобто люди можуть заїжджати, віддихати.
Захисники лісу вкотре повторюють, що лише висока культура поводження з вогнем, дотримання правил пожежної безпеки позбавить вас від біди і страждань, що приносять пожежі. Бережіть природні багатства, не дозволяйте нищити народне надбання.